Новорічні свята не за горами. Уперше в Харкові протягом новорічно-різдвяних свят проводитиметься акція «Лист дідусеві Морозу». Уже з початку грудня на Майдані з'явиться яскрава поштова скринька. У неї діти зможуть вкинути листи до Діда Мороза. Скринька буде на площі до кінця канікул. Але щоб дістати відповідь на свого листа, треба обов'язково вказати зворотну адресу. Новорічна ялинка Харківського міського голови відкриється двадцятого грудня в Палаці спорту. У департаменті культури розповіли, цьогоріч до свята готують постановку «Пітер Пен», яку подивляться близько вісімдесяти тисяч школярів перших-четвертих класів із Харкова та області, а також дітей працівників харківських підприємств.
Специально изготавливаются очень масштабные, интересные декорации. Это и корабль капитана Крюка, и робот-крокодил. Шьются новые костюмы, полным ходом идут репетиции, пишутся фонограммы, принимают участие около восьмисот детей.
А ще до початку новорічних свят шостого грудня у Палаці спорту буде міський офіцерський бал, присвячений двадцятиріччю Збройних сил України. Вальсуватимуть три сотні вояків із дружинами. Уперше на офіцерський бал запрошені військові із Києва, Черкас, Полтави та Сум, а також російських міст Білгорода і Воронежа. Перша столиця старий рік проводжатиме, а новий зустрічатиме яскраво та непересічно. тридцять першого грудня увечері на Майдані Свободи розпочнеться шоу «Червоного дракона». У програмі дійства виступи творчих колективів Харкова, зірок української естради та феєрверк. Світлана Маренич, Вадим Максименко, Микола Кузін, OTBnovyny.